Увага! Передаємо повідомлення управління з питань цивільного захисту. Відбій повітряної тривоги. Усім повернутися до місць роботи або проживання. Будьте готові до можливого повторного нападу супротивника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Увага! Передаємо повідомлення управління з питань цивільного захисту. Відбій повітряної тривоги. Усім повернутися до місць роботи або проживання. Будьте готові до можливого повторного нападу супротивника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Увага! Передаємо повідомлення управління з питань цивільного захисту. Відбій повітряної тривоги. Усім повернутися до місць роботи або проживання. Будьте готові до можливого повторного нападу супротивника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Увага! Передаємо повідомлення управління з питань цивільного захисту. Відбій повітряної тривоги. Усім повернутися до місць роботи або проживання. Будьте готові до можливого повторного нападу супротивника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Увага! Передаємо повідомлення управління з питань цивільного захисту. Відбій повітряної тривоги. Усім повернутися до місць роботи або проживання. Будьте готові до можливого повторного нападу супротивника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Увага! Передаємо повідомлення управління з питань цивільного захисту. Відбій повітряної тривоги. Усім повернутися до місць роботи або проживання. Будьте готові до можливого повторного нападу супротивника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Увага! Передаємо повідомлення управління з питань цивільного захисту. Відбій повітряної тривоги. Усім повернутися до місць роботи або проживання. Будьте готові до можливого повторного нападу супротивника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Увага! Передаємо повідомлення управління з питань цивільного захисту. Відбій повітряної тривоги. Усім повернутися до місць роботи або проживання. Будьте готові до можливого повторного нападу супротивника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту.
Увага! Передаємо повідомлення управління з питань цивільного захисту. Відбій повітряної тривоги. Усім повернутися до місць роботи або проживання. Будьте готові до можливого повторного нападу супротивника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Увага! Передаємо повідомлення управління з питань цивільного захисту. Відбій повітряної тривоги. Усім повернутися до місць роботи або проживання. Будьте готові до можливого повторного нападу супротивника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Увага! Передаємо повідомлення управління з питань цивільного захисту. Відбій повітряної тривоги. Усім повернутися до місць роботи або проживання. Будьте готові до можливого повторного нападу супротивника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Увага! Передаємо повідомлення управління з питань цивільного захисту. Відбій повітряної тривоги. Усім повернутися до місць роботи або проживання. Будьте готові до можливого повторного нападу супротивника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Увага! Передаємо повідомлення управління з питань цивільного захисту. Відбій повітряної тривоги. Усім повернутися до місць роботи або проживання. Будьте готові до можливого повторного нападу супротивника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Увага! Передаємо повідомлення управління з питань цивільного захисту. Відбій повітряної тривоги. Усім повернутися до місць роботи або проживання. Будьте готові до можливого повторного нападу супротивника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту.
Туристичний бум в Карпатах. У цьогорічному літньому сезоні кількість відпочиваючих б'є рекорди. Чи справді це так, особисто перевірила.